У вихідний день прямує на роботу Василь Пасічник. Чоловік йде перевірити, в якому стані його автобус. Зранку йому потрібно виїхати на маршрут. Став водієм Василь Пасічник ще у 70-му році минулого століття.
Я від цього достаю удовольствие, що я сижу, йду на роботу і мені хочеться. Себе відчуваю нормально, я радуюся тому, що я сижу за рулем.
Через 2 тижні Василю Пасічнику виповниться 70 років. Чоловік на пенсії, але продовжує працювати. Він найстарший водій на цьому підприємстві, розповідає диспетчерка Христина Дяченко.
Зі здоров'ям в нього все в порядку, він регулярно проходить лікаря. Не виникало ще в нього ні разу, наскільки мені відомо, проблем ніяких. Лікар перевіряє тиск, і саме у пана Василя не виникає з цим ніяких проблем. Тобто, не дивлячись уже на його такий солідний вік, у нього все в порядку зі здоров'ям.
Возити людей у міському автобусі Василь Пасічник планує до тих пір, поки йому дозволятиме його здоров'я. Сподівається, що працюватиме водієм ще мінімум 5 років. Олеся Колодій, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.